Днями посвідчення Національної спілки журналістів України отримав тальнівчанин Олег Сошинський. Ця подія викликала значний резонанс у журналістських колах. Активний дописувач, координатор групи у Фейсбук, він у свої 96 років є прикладом мотивації для всіх медійників.
Почесний громадянин міста Тальне, заслужений працівник культури України, людина з активною життєвою позицією. У свої 96 зберігає ясний розум і оптимізм. Перші його публікації з'явилися у 1958 році. У 1966-му він заснував кіностудію «Стожари», якою знято більше 50 фільмів про життя Тальнівщини. Нині Олег Іванович є активним дописувачем у Фейсбуці, куратором групи «Колос 95» по підготовці до відзначення ювілею місцевої газети. А ще активним членом Тальнівської громади. Рекомендував Олега Івановича до вступу в НСЖУ відомий журналіст, медіадіяч Микола Канішевський, який поважає колегу за оптимізм і бажання донести слово до громади.
У 86 років Олег Іванович осліп, був незрячим. І в 92 роки він зробив операцію. Взяв в руки телефон, йому показали, як зайти в Фейсбук, і він в Фейсбуці пише свою електронну книжку, а нині в рамках підготовки «Колоса» до 95-річного ювілею Олег Іванович викладає в інтернеті архівні публікації «Колоса». Ми створили групу «Колос 95» і попросили, щоб засновником цієї групи був Олег Іванович.
Посвідчення члена НСЖУ Олегу Сошинському вручив особисто голова спілки журналістів України Сергій Томіленко. Олег Іванович – це приклад для нас усіх. Без сумніву, ця подія додасть авторитету нашій організації, підсумував очільник найбільшої журналістської організації.
Сьогодні це символічний такий прийом до Національної спілки журналістів України нашого колеги Олега Івановича Сошинського, вже такого глибокого, поважного, авторитетного віку, але це з певною мірою, можливо, знову ж якийсь такий символічний крок самого Олега Івановича, що він зараз не стільки як юний подавач і юний член спілки журналістів, який як усвідомлений, який вже дійсно все своє життя присвятив культурі, присвячує культурі, є творчою особистістю, але водночас для нас це почесно, що він в свідомому віці обирає теж добровільно нашу організацію і, відповідно, поповнює якби своєю мудрістю, своїм певним підходом. І цим ми показуємо, наскільки спілка відкрита, наскільки що ми намагаємось бути цікавими, Безвідносно до віку, а об'єднує нас творчість, повага до нашої професії, відповідальність перед аудиторією.
У такому віці стати членом тієї організації, які я, вірніше, у діяльності якої я приймав участь ще з кінця 50-х років, це для мене велика честь і шана. Я дуже вдячний, що мене поцінували зараз, і дуже радий, що це таке трапилося. І всім спасибі, хто до цього долучився.
Поки маю сили, писатиму, бо мушу, зазначив Олег Сошинський. Дійсно, бажання донести правдиву своєчасну інформацію не має вікових меж. А ще це досвід і приклад для молодих колег-медійників.
Глибоко вникати в життя, бути правдивими і пропагувати те, що зараз важливо і корисно для держави, для всього нашого народу. І це слова ці, це більше сюди додати нічого, цілком всі сказано, всі напрямки, тому що чим більше ми показуємо те, що ми творимо, тим більше нас будуть поціновувати.
Члени територіальної громади на чолі з головою Тальнівської міської ради Василем Сідьком тепло привітали Олега Сошинського і побажали ще багато плідних років на користь правди і свободи слова.